Всі ми маємо погані звички. Я серйозно. Всі. В когось це може бути куріння, в когось вживання алкоголю або кусання нігтів, сидіння по чотири-п'ять годин на день в соціальних мережах, переїдання, прокрастинація, імпульсивний шопінг, надмірне вживання кави, недосипання, погана осанка і ще величезна купа інших звичок. І ось що мені найбільше цікаво. Якщо ці звички погані і є шкідливими для нас, чому ж їх так багато і чому ми продовжуємо їх робити кожного дня? Невже ми не розуміємо наслідки цього? І чи реально взагалі позбутись від поганих звичок? І саме тому я вирішив зняти це відео. Всім привіт, мене звати Артур, я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні ми поговоримо про те, що ж взагалі таке оці шкідливі звички, чому ми свідомо продовжуємо їх робити, якщо розуміємо їхній негативний вплив, і звісно, я поділюсь з вами практичними порадами, які допомагають позбутись шкідливих звичок. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І давайте нарешті починати. Найперше, що нам потрібно зробити, це зрозуміти, що ж таке погана звичка. Отже, погана або шкідлива звичка – це певна дія, яка шкодить організму людини і направлена на отримання короткострокової винагороди. А тепер давайте детальніше. Хороші звички мають довгостроковий характер. Вони приносять користь нашому здоров'ю, самопочуттю і загалом роблять наше життя кращим. Вони допомагають нам досягати наших цілей, підвищують рівень енергії, а також покращують наш настрій. І в той же час погані звички навпаки мають короткостроковий характер. Тобто приносять миттєве задоволення, але в довгостроковій перспективі можуть завдати шкоди здоров'ю і нашому самопочуттю. Наприклад, можуть призвести до розвитку хронічних захворювань, сильної втоми і навіть депресії. І найбільша проблема всіх цих поганих звичок, що ми їх дуже сильно недооцінюємо. Всі ми багато разів собі казали: та я тільки один раз, та я тільки дві пляшки пива, та то тільки сьогодні, а потім знову робили це і знову, і знову, і знову. Було у вас таке? І про це є одна гарна цитата, яку колись сказав американський письменник Зіг Зіглар. Усі шкідливі звички починаються повільно і поступово, і перед тим, як ви зрозумієте, що у вас вже є звичка, ця звичка вже заволоділа вами. І це справді так, вони вкорінюються в нашому житті, і потім позбутись їх стає все важче і важче. І якщо ви дивитесь це відео, то ви напевно хотіли б позбутись своїх шкідливих звичок. Тому давайте нарешті перейдемо до першої поради, яка допоможе вам це зробити. Якщо ви хочете позбутись поганої звички, вам треба зрозуміти, чому ви її робите, і знайти чітку причину для того, щоб позбутись її. І ця порада – це обов'язкова база, з якої варто починати. Як люди зазвичай позбуваються шкідливих звичок? Перестану курити до Нового року, або схудну до літа, або з понеділка більше не п'ю. Але всі ми знаємо, чим це все закінчується. Вірогідність того, що ви після Нового року знов закурите чи наберете зайву вагу після закінчення літа, величезна. Звичайно, якийсь проміжок часу ви витримаєте і зможете прожити без поганої звички. Але що ж буде далі?
А далі буде все те саме – повернення до старих звичок. І зрозумійте, будь ласка, якщо вам важко змінити свої звички, проблема не в вас. Проблема в тому, як ви звикли їх змінювати. Шкідливі звички повторюються знову і знову не тому, що ви не хочете змінюватись і ви погана людина, а тому, що ви насправді не розумієте справжньої причини, чому ви робите ту чи іншу звичку і чому вам варто позбутись цих звичок. Як це працює на практиці? Оберіть якусь свою погану звичку і спробуйте зрозуміти, що ви отримуєте від неї, що саме вона вам дає, чому ви її робите. І поставте собі прості питання. Наприклад, я п'ю кожного вечора пляшку пива, бо таким чином я розслабляюсь, або я курю сигарети, бо це допомагає зменшити стрес, або я їм багато солодкого, бо це допомагає мені заспокоїтись. І розуміння причини, чому ви робите ту чи іншу звичку, є дуже важливим для того, щоб потім розробити план її подолання. І після цього нам треба зрозуміти, чому ми хочемо позбутись від цієї звички. Тобто, ви хочете кинути курити, бо вам не хочеться мати жовті зуби і неприємний запах з роту. Або ви хочете менше прокрастинувати, бо ви хочете нарешті написати свою книгу. Або, можливо, ви хочете перестати вживати алкоголь, щоб ваші діти не брали з вас поганий приклад. І маю сказати ще одну важливу річ. Інколи нам буває важко зрозуміти, чому ми маємо ту чи іншу погану звичку. Важко усвідомити її потенційний негативний вплив і виокремити причини, чому ми хочемо від неї відмовитись. І саме в такі моменти варто звернутися до психолога або психотерапевта. Так-так, вони з цим теж допомагають. І саме робота з спеціалістом може допомогти вам зрозуміти справжні причини, чому ви дієте так, а не інакше. Усвідомити вашу внутрішню мотивацію і відмовитись від ваших поганих звичок. І я маю для вас гарну рекомендацію. Це Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На цій платформі є величезна кількість психологів та психотерапевтів, які допоможуть вам зрозуміти справжні причини ваших поганих звичок і почати їх позбуватись. Там можна легко і швидко підібрати спеціаліста під свій конкретний запит і бюджет. А ще в них є зручний додаток, де можна бронювати сесії і відвідувати їх з будь-якого зручного для вас місця. Якщо відчуваєте, що вже довгий час не можете дати раду своїм поганим звичкам, тоді нехай це буде ваш знак звернутися до психолога або психотерапевта. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або за ку ар-кодом і отримайте двадцять відсотків знижки від мене на першу консультацію з будь-яким спеціалістом за промокодом кіп ґоінг двадцять. І давайте рухатись до наступної поради. Друга порада – максимально уникайте шкідливих звичок і тригерів, пов'язаних з ними. Уникаючи тригерів, які викликають потяг до поганої звички, ми тим самим зменшуємо імовірність того, що ми їй піддамося. Тут все просто. Уникайте ситуацій, в яких ви зазвичай вдаєтесь до поганої звички. Наприклад, якщо ви курите, коли п'єте каву, намагайтесь не пити каву. І може навіть на певний час виключити її зі свого раціону. А ще викиньте з дому всі предмети, пов'язані з поганою звичкою. Якщо продовжувати тему про куріння, то викиньте всі запальнички і сірники або попільнички.
Або, наприклад, якщо ви боретесь з переїданнями, то не купуйте додому шкідливі продукти або ті, які змушують вас зриватись. Звісно, таким чином повністю позбутись поганої звички неможливо. Але якщо ви спробуєте максимально її уникати, то зможете полегшити процес її подолання. А ще раджу вам сказати своїм друзям і родичам, що ви намагаєтесь позбутись поганої звички, і попросити їх підтримувати вас в цьому. Зі свого особистого досвіду скажу, що така підтримка, вона дуже важлива і ніколи не буде зайвою. І давайте перейдемо далі. Третя порада – зменште вашу погану звичку до мінімуму. Я прекрасно розумію, що так зразу позбутись шкідливої звички майже неможливо. Звичайно, у вас і в мене є знайомі, які взяли і в якийсь момент просто кинули свою погану звичку. Але якщо ви, як і я, не належите до такої категорії людей, то раджу вам спробувати зменшити зв'язок з вашою поганою звичкою до мінімуму. Наприклад, якщо ви курите пачку сигарет в день, то зменшіть це до десяти сигарет на день, а потім через якийсь час до п'яти, а ще пізніше до двох. І таким чином ви зможете повністю позбутись цієї поганої звички. Але не говоріть собі, я кидаю цю звичку назавжди, або все, більше ніколи не буду це робити. Бо деякі дослідження показали, що чим більше ми пригнічуємо свої думки про погану звичку, тим більша імовірність, що ми повернемось до цієї поганої звички знову. Одне дослідження показало, що ті, хто стримував свої думки про шоколад, продемонстрували ефект відновлення поведінки. Вони споживали значно більше шоколаду, ніж ті, хто цього не робив. Або інше подібне дослідження показало, що курці, які намагалися стримати свої думки про куріння, починали думати про нього ще більше. Тому з самого початку просто спробуйте трохи скоротити вашу погану звичку. І з часом поступово-поступово ви будете її зменшувати і зможете позбутись від неї повністю. Бо навіть найдрібніші кроки на шляху подолання поганої звички мають величезне значення. Ну а четверта порада – замініть погану звичку хорошою. Заміна поганої звички чимось корисним – це один з найкращих способів її позбутись. Коли ви відчуваєте бажання зробити якусь погану звичку, спробуйте зробити щось інше, що принесе вам задоволення і дасть вам ті самі відчуття, що і погана звичка. Наприклад, ви прийшли з роботи о сьомій годині вечора і відчуваєте сильну втому, і вам дуже сильно хочеться якось розслабитись. І зазвичай для того, щоб розслабитись, ви випивали декілька келихів вина або кілька пляшечок пива ввечері. Але чи думали ви колись про те, що можна зробити щось інше для того, щоб розслабитись? Наприклад, якась вечірня прогулянка на тридцять хвилин, або медитація, чи якісь там дихальні практики. Я розумію, що медитація – це не для всіх, але все одно спробуйте пошукати в своєму житті якісь інші способи розслаблення, щоб вам не треба було кожного разу пити алкоголь для того, щоб розслабитись. І коли настане момент, коли вам треба буде відпочити і розслабитись, то просто замість того, щоб діяти звичним чином, оберіть якийсь альтернативний варіант, який не шкодить вашому здоров'ю.
І підсумовуючи цю пораду, ми дуже часто робимо наші погані звички на автоматі, навіть не задумуючись. І щоб з цим якось боротись, треба просто придумати якусь корисну альтернативу, яка буде давати нам той самий ефект. І давайте перейдемо до останньої, п'ятої поради. Ускладніть процес отримання задоволення від вашої поганої звички. І зробіть так, щоб асоціація зі звичкою викликала у вас неприємні відчуття і навіть огиду. Ускладнити процес і асоціації, що? Зараз все поясню. Справа в тому, що змінити спосіб життя і потяг до поганої звички не є так легко, як здається. Погані звички, вони викарбовуються в нашому мозку за допомогою біологічних хімічних речовин, таких як дофамін, норадреналін і серотонін, які відповідають за відчуття задоволення і винагороди. І коли ми виконуємо якусь дію, яка приносить нам задоволення, наш мозок виділяє дофамін, який своєю чергою посилює зв'язки між нейронами, які відповідають за цю дію. Тому якщо шкідлива звичка приносить вам певне задоволення, це також викликає викид дофаміну в мозок, що сприяє гарному самопочуттю і ще більше посилює гарну асоціацію зі шкідливою звичкою. З часом ці нейронні зв'язки міцнішають, і ми починаємо відчувати все більший потяг до цієї звички. А щоб змінити це, нам треба змінити своє ставлення до поганої звички і всій красі побачити, що вона є шкідливою і навіть огидною. Якщо ви курите, то можете зробити наступне. Наприклад, купуйте найдешевші і найгірші сигарети, які ви тільки зможете знайти, і забороніть собі купувати якісь дорожчі сигарети. І підсилити цей ефект можна ще й фотографіями і відео, документальними фільмами, лекціями про те, як шкодить ця звичка здоров'ю. І таким чином ви створите асоціацію, що куріння – це не є щось круте чи модне, а насправді дуже паскудне і до того ж неприємне. І подібних ідей можна придумати величезну купу. Просто сядьте і усвідомлено подумайте, як ви можете ускладнити процес отримання задоволення від вашої звички і як зробити її неприємною. І підсумовуючи це відео, хочу сказати одну важливу річ. Не очікуйте миттєвих змін і того, що ви позбудетесь своїх поганих звичок за тиждень чи місяць. Дослідження, опубліковане в Європейському журналі соціальної психології, виявило, що в середньому потрібно вісімдесят шість днів, щоб наша поведінка змінилась. Тому готуйтесь до довгої боротьби. Та й взагалі якось дивно очікувати, що якась звичка у вас була десять років, а ви її візьмете і кинете за два тижні, правда? А ще дуже раджу вам прочитати оці дві книги, на основі яких було створено це відео. «Атомні звички» від Джеймса Кліра і «Сила волі» від Келлі МакГонігал. Там є багато класних порад, які будуть вам корисними на шляху до подолання поганих звичок. От і все. Дякую вам за перегляд. Діліться фішками, які допомогли вам побороти ваші погані звички в коментарях. Донатьте на зе ес у, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ.